Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. В минулому відео я показувала, як шила килимок із дитячих курточок і плащів. І ось скільки в мене залишилося ще обрізків і різних клаптиків. І все це плащівка і балонія. Тож вирішила пошити ще один килимок, але зовсім в іншому стилі. Це буде метод печворку, який називається Crazy, тобто безглуздий печворк. Ось один блок я вже зшила, це частина верху килимка. І пошити таку деталь дуже просто. От беру основу, це штани, зшиті в полотно. Тобто штанини просто розрізала і зшила. Знайшла центр і сюди кладу найяскравіший клаптик. Зрізаю кути, щоб вийшов багатокутник. Чим більше сторін у цього багатокутника, тим краще. Тепер до однієї із сторін прикладаю клаптик лицем до лиця, пришиваю, відгортаю на лице і знову близенько до стику прикладаю строчку. Гарненько все вирівнюю і слідуючий клаптик треба прикласти так, щоб він перекрив уже два кольори клаптиків. І пришиваю точно таким же методом. І так далі, кожного разу перекриваючи два кольори. І бажано, щоб новий шов не був паралельним попередньому, і так, поки не зашию всю основу. Слідкую, щоб однакові кольори не були поруч, і це дуже цікавий процес. Дві одинакові деталі неможливо пошити. Вони будуть в одному стилі, але все ж різні. Тому і метод цей називається Crazy. Можна використовувати будь-які клаптики, і по розміру, і по якості, і по товщині різні.
Ну, а в мене це плащівка. А для килимка я використала дві деталі, зшила їх між собою і тепер буду, і тепер буду з'єднувати верх цього килимка з нижньою тканиною. Для нижньої тканини я використала старе пальто. Хороша, цупка, тепла тканинка. Між ними всередину вклала теж штани розрізані, тож килимок вийде доволі товстенький. Машинка моя таку товщину бере. Сколола все це булавками і під лінійку провела пряму лінію від кута до кута по діагоналі. Однієї лінії достатньо, бо я використовую спеціальну лапку. Тут можна виставити направляючу вісь на ширину, яку вам потрібно. В мене виставлено два з половиною сантиметри. І тепер треба прокласти строчку так, щоб вийшли квадрати. Тобто по одній стороні треба проложити строчки через два з половиною сантиметри, а потім по другій діагоналі теж прокласти строчки через два з половиною сантиметри. І тільки після того, як всі строчки вже прокладені, можна вирівняти весь килимок. Лінійкою провожу лінію по краю і прокладаю по цій лінії строчку, а обрізаю близько до строчки. Так виходить набагато рівніше, всі три шари на краях виходять зшиті.
А обробляю краї смужкою, вирізаної по косій, бо в мене закруглені кути, і по косій бійка ляже охайніше на цих закруглих кутах. І ось такий килимок в мене вийшов. Практичний, м'який, теплий. Я думаю, що йому і зносу не буде. Бо, по-перше, тут використані тканини дуже якісні, зверху плащівка і ще й прошитий так густенько. Тож дякую вам за увагу. Бажаю вам мирного неба і хороших новин. Бажаю приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бувайте здорові!